Найперше хочеться е, е, дізнатися, от що е, або які проблеми у стосунках між батьками е, та дітьми під час підліткової кризи є найгострішими? От що можна визначити?
Ага. Дякую щиро за запитання. Ви знаєте, куди я звернулася за відповіддю на це питання? До своїх дітей-підлітків. <laughs> Ми вчора мали гарну таку бесіду, бо я зараз на роботі в іншому місті, і от вчора мені моя дитина-підліток дзвонить і каже, ну, ми з нею спілкуємося, я кажу, слухай, е, доню, давай я тобі позадаю питання. <laughs> Я хотіла почути з, з їхніх уст, що вони думають. Ви знаєте, найбільші е, кризові питання, які я чую від дітей, підлітків при консультаціях, це те, що е, ми не можемо їх почути в цей період. І це найбільше, що викликає занепокоєння. Ми перестали розуміти. Ми, е, як батьки, ми проходимо разом з ними їхнє дорослішання. І коли ми були, вони були дітьми, ми з задоволенням чули і хотіли чути їхні перші слова, що вони розказують, як вони думають, як вони аналізують. Але з часом, коли настає пубертат, ми перестаємо їх чути, тому що вони змінюються і вони багато починають протестувати. І це, мені здається, найбільше питання, що, що є у батьків дітей.
Угу.
Угу.
Цікаво, пані Катерино, а як взагалі розрізнити ось цей нормальний стан, коли це нормальна сепарація підлітка від батьків, а де починається ось ця втрата контролю, втрата справжнього контакту один між одним, ось цих близьких стосунків?
Дуже, знаєте, дуже гнучка ця грань. Тому що з однією дитиною може бути по одному, і от у мене троє вже майже підлітків, шістнадцять і дев'ять років, ну і чотирнадцять років. І от я розумію, що із старшим у нас не виникало стільки питань, а із молодшим у нас виникає більше питань. І е, де оця грань – це в розмовах. Розуміти свою дитину. Е, інколи буває так, що ми контролюємо настільки сильно, що вони просто не мають навіть, знаєте, е, вдихнути вільно. А інколи батьки іншу роблять, знаєте, перегиб в те, що вони взагалі все віддають їхні в руки, що хочеш, то і роби, твоя, твоє право є. Тому ось тут знайти баланс – це виклик для батьків. І цей баланс залежить не від принципів якихось знаєте, зовнішніх, а від того, яка у мене дитина, наскільки вона відповідальна вже, наскільки я можу їй довірити відповідальність маленькому. Я перевірила, о, дивись, ми з тобою домовилися, що ти приходиш там о дев'ятій годині. Є, давай, я згодна, що я можу тобі збільшити, бо я побачила за ці тижні твою відповідальність. Тому, е, знаєте, законів таких от чітко ця схема підходить для всіх дітей. Ну, ми не можемо видумати. Тому що деякі діти особливі діти, і їм треба піклуватися про них, про їх дорослішання роками, десятиріччями, от, розумієте, навіть такі випадки. Тому тут дуже-дуже гнучке розуміння з боку батьків, контроль і свобода. Бо дійсно свобода е, це рамки, в яких я знаходжусь особисто і маю відповідальність, яку я несу за цю свободу. Тому ось тут дуже-дуже гнучко треба розуміти батька, дітей.
От чи може це бути саме тими а, якимись ключовими потребами а, душі підлітка? Чи все-таки можна ще щось тут зазначити? От що найбільше от, е, потребують підлітки з боку батьків і що батьки найчастіше ігнорують?
Навіть вчора поспілкувалася з донькою, і вона каже, найбільше, що роблять батьки, це коли вони їх не слухають. <laughs> Тому мені здається, що дійсно виклик для мене, як мами підлітків, є в тому, щоб послухати їх і прийняти.
Ага.
Знаєте, я до сих пір не можу е, ну, якби від'єднатися від того е, зобов'язання бути мамою, і мені здається, що це е, ну, завдання на все життя, коли я контролюю, я обмежую. А, а сепарація – це є, коли дитина вже дорослішає, і вона має вже це сама робити. Тому послухати, прийняти його таким, який він є, так? Але в той же самий час мати мудрість направляти. А це означає задавати йому багато питань. Е, тому що цей вік для них, от пубертат, він досить складний. Ви на початку говорили про, е, знаєте, покривало, яке на, на, е, обтяжує, да, яке дає оцю теплоту. Знаєте, Бог кожній людині дає такий статус, хто вона є. Це вона дитина Божа. А Боже, е, статус Божої дитини, воно дає таке, знаєте, е, одяг досить міцний, який заземлює і який дає оце відчуття важкості, ну, гарної важкості.
Да? І це статус, який ми повинні відкривати нашим дітям. Вони, перш за все, створені за образом і подобою Божою. І я зрозуміла, що коли в дитинстві я говорила це дітям, як біблійні історії, да, це добре. Але чи говорю я зараз моїм дітям, підліткам, що вони створені на образ і подобу Божу? І щоб вони самі розуміли, а які якості в мені створені Богом і схожі на той, який Бог є. Можливо, це моя творчість, ну, дитяча творчість чи підлітка, да? Можливо, це якісь а, аналітичні якісь задатки, да? Е, можливо, це конструювання якесь, він от може щось зробити, можливо, це музичні якісь напрямки. Але це все задатки, які він має як образ Бога і подобу Божу. І я, як мама, повинна перш за все показати: слухай, сину, доню, ти схожа на Бога. І я хочу розвивати в цьому. Да, є гріх, який спотворив це все.
Мгм.
Але я хочу повернути тебе до того образу, який ти маєш е, з Богом.
Мгм. Насправді дуже глибоко, дуже глибока думка. Так часто буває загалом, ось ні для кого не секрет, що батьки і діти в підлітковий період мають якісь, е, різні думки, можуть часто мати якісь конфлікти, непорозуміння. Які взагалі найтиповіші помилки роблять батьки, які, можливо, навіть із найкращих спонукань вони це роблять, і навіть не підозрюючи, що це погано, які ще більше роблять, е, ось погоду в домі і, е, навпаки, погіршують стосунки з підлітком?
Ну, мені здається, що наша, як батьків, емоційність, е, це грає велику роль. Наприклад, ем, я не в змозі вислухати свого дитя, і я е, статус свій хочу показати над ним. От я мама, і от дуже часто у нас, як у батьків, наші діти можуть чути: ти знаєш, хто я в нашій сім'ї, а хто ти? От ми чітко даємо розуміти дитині, хто вона в нашій сім'ї, а хто ми. І це дуже часто зі сторони приниження, це зі сторони того, що я тут маю владу, а ти, ну, якби, підзвітний мені, підзалежний мені. Да? Тому ось це, якщо оце ми маємо в нашому серці, ми вже повинні з цим працювати, бо це найбільше, що відштовхує наших дітей. Тому що, ви знаєте, <laughs> коли вже син доростає до, до росту такого, що він вище мене, да? І тут мама йому починає, ти знаєш, хто тут я, хто тут ти, то це навіть і виглядає трішки смішно. У мене так і є, ну, чоловік вище мене, а і син вже вище мене. І коли я, я з, зі статусом своєї материнства або батьківства, але яке хоче показати дитині його місце, це буде викликати обурення, це буде викликати бунт.
А що нам робити в цьому випадку, коли ми стоїмо на рівень з ним? Да, ми йому повідомляємо: слухай, сонце, ти ще, на жаль, маєш оці ознаки дитинства. І дивись, оце твій поступок, оце твоя дія, вона ж це показує, правда? А я хочу, щоб ми з тобою вже доросли до відповідальності. І відповідальність твоя в цьому – це ось, ось, ось. Ну і ще, що ще виникає, помилки наші, це принижувати, не вислуховувати їх. А, знаєте, моя навіть донька вчора вечором, вона мені каже: мам, ти знаєш, що а, дуже багато моментів, коли просто дайте мені вибалакатися. Що б я там не казала, ну просто послухайте мене. <laughs> Я зрозуміла, да, що десь ми як батьки, ми маємо за собою дуже великий е, стаж, <laughs> да, і ми хочемо десь щось підсказати нашим дітям. І це передує тому, що ми не можемо послухати їх, а їхня точка зору, а їхнє переживання. До речі, за їхньою точкою зору і за їхнім переживанням стоїть якраз та цінність, в серці якої вони борються найбільше. Хтось бореться з тим, щоб е, мати владу в класі. Хтось бореться з тим, щоб навпаки, е, він дуже сором'язливий, і він бореться з тим, що він не може нічого зробити. І тому за оціми всіма моментами їхнього виговорювання стоїть саме їхня цінність, їхнє серце. Якщо ми, як батьки, відкриємо це для себе, ми потім зможемо їм допомогти.
Угу. Дякуємо, що ділитесь досвідом, ще свого власного прикладу. Це дуже цінно, адже ну, багато хто зможе сьогодні себе десь впізнати, якісь свої сценарії. І тут також хочеться поставити питання стосовно того, коли підлітки починають щось приховувати або навпаки десь обманювати. Як бути з цим батькам? Адже е, ну, ми знаємо, що обман, брехня, вони виникають там, де є страх не оправдати якісь очікування і так далі. Як батькам на це реагувати? Адже це завжди неприємно, це дуже боляче, тому що якби воно ламає ці стосунки. Що ви б порадили?
Ну, перш за все, чому діти не говорять правду? Ви дійсно підмітили дуже гарно, що це недостатньо довіри до батьків. Десь оця довіра до батьків, вона була в чимось втрачена. Або чрезмірним наказанням. Ну, от, елементарна якась була подія, І це можна було би досить по-іншому вирішити, проговорити, подякувати і взяти в, знаєте, в таку перемогу навіть те, що ти сказала правду. І це нам цінніше, ніж е, наслідок. Тому дивись, ми десь навіть наслідок будемо трішки пом'якшувати, бо ми бачимо твоє бажання говорити правду. А це дуже перед Богом цінно. І знаєте, і тут ми, як батьки, ми повинні, що правда не лише е, повинна нам бути перед нами. Е, є в, в, в дитині більш цінніше, це її поклоніння Богу. І якщо вона навчиться говорити правду, це уяви, як це догоджає Богу. Ну, у мене не буде почуття провини, у мене не буде депресії за тягарів, які я маю в серці. Чому? Тому що я вмію говорити перед Богом, визнавати те, що я маю в своєму серці. І тому це навіть більший момент, який ми можемо навчити наших дітей, не просто говорити правду нам, а визнавати її глибоко в серці. Це звільняє. І перший момент – це коли ми не розуміємо співвідношення провини і прощення, да, і цього наслідку. І якщо ми це проговоримо, це просто допомагає дітям. Далі це відкритість наша. Я знаю, що підлітки багато можуть скривати. І інколи треба поставити перед, перед фактом. Дивись, ми знаємо, нам це відомо. Чому ти боїшся нам це сказати? Що у тебе є, які у тебе є страхи пов'язані з цим? Знаєте, ключова фраза, яку ми, батьки, досить не, не часто хочемо використовувати, але вона просто ключ. Чим я можу тобі допомогти? У батьків одразу, е, ой, да це ж вони зараз почнуть казати те, що вони просто хочуть зараз отримати. Е, да, можливо і так. В своїх е, прикладах я кажу ні. Окрім того, що ти зараз дуже сильно хочеш отримати від мене. А ще чим я можу тобі допомогти? Я можу спокійніше реагувати. Да, це моя момент, і я буду за цим працювати над цим.
Мгм.
Да, або е, давай продумаємо, які моменти будуть тобі допомагати в тому, щоб говорити правду.
Мгм. Мгм.
І м, більше говорити, як це про нас. От просто відкривати своє серце, свою прозорість перед дітьми. Вони бачать це і так, <laughs> коли я десь нечесна, а? Десь можу проявляти цю, цю нечесність. А якщо я кажу і визнаю, ти знаєш, пробач, я сьогодні, можливо, ти побачив, що я десь нечесно проявила. Я, я визнаю це. Я хочу перед Богом залишатися з чистим серцем. І я хочу вчити це і нас з тобою, щоб ми разом це робили.
Мгм. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, от, а що робити, якщо ось ця довіра між батьками і підлітками вже втрачена? Як її відновлювати?
Своєю відкритістю. Більш іншого шляху я не, я не знаю. От нічого так, подарунки – це підкуп. Маніпуляції, вони, е, да, вони десь можуть бути, ти мені розкажеш, а я тобі тобі це. От розумієте, це, це момент, який він дієвий. У нас багато дієвих способів, але вони не Божі. І вони можуть просто подіяти на якийсь момент, але в серці вони залишають, е, не підтримують. Вони не дають тієї користі, що може зробити е, Божа істина в серці дитини. Ось тому це важливо. Тому важливо моя, е, моя відкритість. Ви знаєте, коли починається розуміння е, і налагодження стосунків? Коли, перш за все, батьки бачать, в чому вони грішать проти дітей. Коли вони бачать за собою те, що могло спровокувати у дитини таке відчуття. Чому? Тому що ми з вами віруючі люди. Ми Божі люди, які мають Духа Святого. І перш за все Дух е, працює святий в свідомих е, дорослих людях. І вже потім він через нас може попрацювати з нашими дитиною. Бо наші діти ще дуже багато не мають Духа Святого, не мають сили визнавати, е, не мають сили. І я як мама, ми як батьки можемо це показати своїм прикладом. Слухай, я бачу, що в минулому я могла тобі нанести ну, проблеми, якісь такі ну, розчарування по відношенню до мене, по відношенню до тата. Що це могло бути? Розкажи нам. Да, це, звичайно, знаєте, в час тоді, коли ми просто так сідаємо за стол, можливо, і буде так, але це час, коли ми проводимо разом. Це природнє відкриття дитини і природнє відкриття батьків. Для цього я ще раз і ще раз, я не знаю, я, ті, хто мене знають, знають мої домашні завдання для дітей, для батьків. Я завжди даю завдання провести годинку в тиждень з дитиною. Просто так, по інтересам дитини. Щоб тато і мама вміли відкривати їх в простоті, в, в іграх, в прогулянці, в, в обговоренні таких цікавих тем, які, ну, будуть, знаєте, актуальні для, для їх дітей.
Угу. Дякуємо вам за ці цінні поради, за те, що от висвітлюєте таку непопулярну думку стосовно того, що попри все, що відбувається, ми ще маємо е, своїм вихованням дітей догоджати Богу і е, дивитись на своє серце перед Богом і дбати про те, щоб і діти зростали от саме у цій відповідальності. Е, сил вам у вашій праці, у вашому служінні бажаємо. Ну і сподіваємося, що для наших всіх глядачів сьогодні це буде таким цінним, свіжим ковтком повітря на шляху виховання дітей.
Да. Дякую вам щиро, гарного дня і вам.
Дякую.
Дуже дякуємо. Друзі, ми нагадуємо, що ми говорили про підлітковий період, про те, як не втратити довіру е, дітей до батьків, як налагоджувати ці стосунки. І з нами на зв'язку сьогодні Катерина Кіндєєва, це психологиня, душоопікунка дітей та підлітків. Тому обов'язково дослухаємося до цих порад, адже це те, що на часі, ці всі перешкоди ми всі бачимо у сьогоднішньому вихованні, тому нехай Бог дає сили всім батькам на цьому шляху.